Так, народ, хотел бы вам зачитать разницу между военным станом и станом війни. Воєнний стан оголошується один раз при угрозі нападу. Далі він або відміняється повністю, або оголошується стан війни в Україні. Читаємо Конституцію України. Коли вводиться стан війни, то всі депутати звільняються і чиновники мобілізуються. Верховна Рада розпускається, військові штаби беруть на себе управління управлінські функції. Вибачаюсь. П'ять основних генералів, починаючи на рівні з президентом, управляють країною. Якщо президент зрадить державі, то генерали можуть і повинні його усунути шляхом воєнного трибуналу. Всі борги громадян прощаються, всі комірні послуги, тобто комуналка, блокується. Всі водочні, лікерні заводи переходять на виготовлення медичного спирту. Всі приватні підприємства переходять у державну власність. Країна залучає всі ресурси: поліцію, СБУ, строковиків від 27, вірніше, від 18 до 27 років, контрактників на війну. Мобілізує місцеве населення 18-60 років. Евакуює повністю всі села і города біля кордону, з якого був напад. Всі жінки, що мають медичні спеціальності, йдуть на фронт на рівні з чоловіками. Ну, ви розумієте, для чого. Далі, всі борги держави і внутрішній, і зовнішній борг прощаються, і держава оголошує це на законному рівні. Всі зовнішні борги прощаються. Залучається іншодержавний легіон і всі союзники. Видаються військові акти, хто ворог, а хто союзник. Армія формує ударну хвилю і атакує ворога. Так. Ну, в принципі, вот это і вся різниця між воєнним станом і станом війни. Вот почему Верховная Рада и президент боятся вводить стан війни. Потому что им самим придется идти воевать. Или валить. Одно из двух. Свалил или пошел воевать, уже не возле кормушки. Такая вот петруха. Всем мирного неба. Подписываемся.